Вітаю у промову! Сьогодні розтлумачимо значення ще одного цікавого українського слова. Чи знаєте ви, що таке цурка? Воно дійсно має кілька значень. Цурка або цурпалок – це відрубана, відрізана або відламана частина чого-небудь, уламок, обрубок. Або ж маленька паличка, яка могла використовуватися і як дитяча гра, і як ґудзик, і як знаряддя для перев'язування снопів. Якщо щось розбивається на дрібні невеликі частинки, кажуть «розбилося на цурки». А от до цурки говорять тоді, коли мають на увазі остаточно, до кінця, вщент, нічого не залишивши. Наприклад, у Хвильового читаємо «Вранці дізнаються, кого обідрано до цурки». Коли хочемо сказати, що настане кінець кому або чому-небудь, говорімо «цурки навіки». Говоріть українською правильно, нехай армія окупанта буде знищена до цурки, військова техніка розбита на цурки, а державі-агресору настане цурка навіки.